Ми не проти людей. Но ми проти начальства і властей, які нав'язують католицизм, православ'я і протестантизм. Вони любові не мають, і це доказано вже історією. Явно. Ви можете бачити, відкрийте історію, подивіться, які війни, кровопролиття були у війнах між цими деномінаціями, саме духовними деномінаціями. То хто там? Що, Ісус Христос? До речі, яку армію очолював Христос, коли з'явилися православні? Православну армію очолював Ісус Христос, адже ж ми воїни духовні, так чи ні? Нам дана духовна зброя. Якщо дана духовна зброя, значить я воїн. Якщо я не беру зброї в руки, то я не воїн. Якщо я не користаюся зброєю, я не воїн. Ну якщо я маю духовну зброю, я стаю воїном. То знову ж вертаюсь до питання. Христос, коли з'явилось православ'я, через кого? Та через людей, які не могли вже перебувати там, в церкві блудниці. Але вони взяли практично майже все з церкви блудниці і якимось чином перетягнули до себе, окрім там, що Марія вже ж не така, будемо казати, як в католиків, а в них трошки вона якби опустили її. І тут війни. Іде боротьба за що? За приходи. Економіка працювати починає. Змогли відділитися. Але війна, кровопролиття, де ця нова заповідь? І ще раз, за кого Христос був все-таки? За православних чи за католиків? Так само з'явились протестанти. За кого був Христос? За протестантів, чи за католиків, чи за православних? Ну, взагалі, за кого Христос? Де Христос, пастор?